Вітаю! Сьогодні ми виконаємо медитацію на звільнення від болю по книзі Коліна Тіппінга «Радикальне прощення». Займи зручне положення, де тебе ніхто не буде турбувати найближчі п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це може бути твоя кімната, на кухні, навіть в ванній кімнаті. Я рекомендую зайняти сидяче положення або ж на стільці, або зі схрещеними ногами. І під сідниці можна покласти подушку для того, щоб припідняти таз. І з рівною спиною, витягуючись макушкою, маківкою вгору, вирівнюємо спину, відводимо плечі від вух, прикриваємо очі і відчуваємо все наше тіло. Зроби три глибоких вдихи через ніс та три глибоких видихи через рот. З видихом відпусти напругу, яка є в твоєму тілі, та налаштуйся на медитацію. З'єднай своє тіло з розумом. Відчуй своє тіло, відчуй голову, праву руку, ліву руку, грудну клітину, живіт, відчуй спину, лопатки, поперек, відчуй сідниці, відчуй свої стегна, коліна, відчуй стопи, пальчики на стопах, відчуй пальчики на руках, долоні, лікті, плечі, шию.
Відчуй все своє тіло, проскануй його, поспостерігай за відчуттями та почуттями та налаштуйся на медитацію. Тепер поспостерігай за своїм вдихом та видихом. І поспостерігай, можливо, в тебе в тілі зараз є ті частини тіла, які відчуваються більш напружені, ніж інші. Свідомо розслабляй їх, направляй туди своє дихання та відпускай напругу. І ми свідомо розслабляємо наше тіло, знаючи, що під час медитації наше тіло буде і далі розслаблятися з кожним вдихом. І скоро ти станеш абсолютно розслабленою від маківки та до пальців ніг. Тепер поринаємо поглядом всередину себе. Ми ніби пірнаємо в себе. Та знайди там кімнатку, де сидить твоя внутрішня дитина, яка добровільно несе весь твій біль. Знайди цього малюка, який зберігає спогади про всі випадки, коли тебе ображали, зраджували, кидали, відкидали або не любили. І, віднайшовши цю дитину, зверни увагу, що вона вся обкладена канцелярськими книгами та борговими квитанціями.
Стіни цієї маленької кімнати увішані листочками з іменами людей, описами образ, які вони тобі завдали, та покарань, яких вони заслуговують. У канцелярських книгах твоя внутрішня дитина акуратно записує всі випадки, коли ти виступала в ролі жертви тих чи інших обставин, і чого це тобі коштувало. Поглянь, наскільки ця кімната безрадісна. Поглянь на малюка, на свою внутрішню дитину. Йому дуже важко тут, наодинці з символем, у затхлій атмосфері свідомості жертви. І тут ви розумієте, що настав час змінити ситуацію. Направтесь до вікна, розчиніть його та впустіть в кімнату світло. З дотиком сонячних променів чорнила на розвішаних на стінах шматочках паперу тьмяніє. Канцелярські книги коробляться та розсипаються на порох. Шматочки паперу падають зі стін і теж на очах старіють. Подивись на бідного малюка, який жив тут всі ці роки, день за днем ведучи рахунок твоїм образам.
Але він широко посміхається, в очах танцюють іскринки радості, і ваша дитина каже: тепер я можу йти. Запитайте його, куди? Йти своєю дорогою. Мені слід було піти багато років тому. Але я чекав, поки ти звільниш мене від роботи. І раптом ви помічаєте, що дитина, яка жила тут всі ці роки, старіє прямо у вас на очах. Шкіра вкривається зморшками, волосся сивіє, і на його обличчі читається не смуток, а найглибша умиротворенність. Дякую, що відпустив мене, видихає він, тяжко укладаючись на кушетку. Попросив нього пробачення за те, що так довго тримала або тримав його в цій темній кімнаті. Попросіть пробачення, що не випускали його звідси. І додайте, що тепер ваша внутрішня дитина вільна, все нормально, відповідає вам дитина. Справді все нормально. Адже час – це не більше, ніж ілюзія. Прощавай.
І з цими словами ваша доросла внутрішня дитина усміхається, а на її обличчі залишається спокій та умиротворення. І допоможи йому підвестися з ліжка та вивести його на світло. Ти йому допомагаєш підвестися, і разом ви виходите на світло. Там вас зустрічає прекрасний сад, наповнений квітами, птахами та світлом. Озирнись навкруги, відчуй атмосферу цього місця. У повітрі відчувається гармонія та радість. Тепер дитина, яка була вільна від болю і страждань, починає свій новий шлях. Вона радісно біжить по саду, а ви відчуваєте легкість та полегшення. Ти знаєш, що цей малюк завжди буде частиною тебе, але тепер він вільний та щасливий. Подивись на навколишній світ з новою ясністю та відчуй, як твоє серце наповнюється любов'ю та вдячністю. Побудь в цьому стані максимальної любові та вдячності. І відчуй цей стан, як це відпустити весь біль.
І зроби ще кілька глибоких вдихів та видихів. Відчуй, як твоє тіло наповнюється спокоєм та силою. І коли будеш готова, відкривай очі та повертайся до реальності, зберігаючи та несучи з собою це відчуття внутрішнього спокою та гармонії. На цьому наша медитація завершується. Ти вільна та готова до нових звершень.